Починаємо третю карту. Третя карта буде не менш запеклою. Другу карту виграла команда InUA. Першу карту виграла команда Луч. Була запекла боротьба, було дуже багато крутих файтів. Тому будемо дивитися. Навіть зараз взагалі не зрозуміло, хто фаворит, хто не фаворит. Хто має більше шансів, можуть вилети, ви- вилетіти з цієї карти будь-хто. Що це за... Ладно. Хто це такий? Влад, зроби йому щось. Щоб, щоб я його не бачив тут. Хтось, хтось зайшов тихенько і <laughs> сидить, і грає з нами. Хорош, молодець. Блін, ну це фігня якась, ну окей. Якщо цей кіл зарішає катку, то це буде не дуже добре. Але буде все добре. Так, дивимося. Кінти з ін'юашниками можуть зараз битися. Ай-яй-яй! Поїхали. Стадіон! Фани! Давай, давай. Саня фотограф. Тут від фанів залишилось дуже мало. Один, один. Фани одного нокнули, але втратили троїх. Я би тікав звідси. Тікав би подалі. Чим можна далі, тим краще. Діла не буде. Ні, він все-таки хоче побадатися. Саня фотограф байтить. Та-да-да. Щас тобі прилетить плюха. Ага. Перезарядка. Двоє будуть пушити. Закрили командно. Дуже сильно. Так, тут корси. Корси вже виїхали. Хто там? Ага, вони знають про пі ві к'ю. Уже контролять. Контроль пішов. Пушки на місці. Ця команда, я так розумію, ще не особо контролить, що відбувається. Зайшов в магазин купити хліба. Ну, щоб два рази не повертатися. Вирішив одразу закупитись.
Зараз думка буде робити. Ай-яй-яй, там АТБшники закрили G S C і, і Діму Кінта вже положили. Пропустили цей fight. Вибачте, але зараз ми будемо слідкувати за корсами. Граната! Розігріта. Думка ліг. Дж- P V Q не так просто взяти. Не такі прості вам пиріжечки, хлопці. Не буде вам легко. На тобі молік ще. Молік невдалий, не попав. P V Q один нокнутий. Ін'юа закриває кінтів на самому початку. Яка невдача для кінтів. P V Q тримається. P V Q троє. Одного положили, два нокнутих в корсі. Один. Ні, один нокнутий, один мертвий. Корси просто так не даються. Трошки пресують їх P V Q. Корси ложать. Одного з P V Q. Ай-яй-яй, в спину! Розбирається команда P V Q корсами. Закрили. Корси закривають P V Q. Сильно, сильно. Поки ми тут дивилися, там вже АТБшники винесли G S C, я так розумію. Так, тут ноунейми. І Дора. Ноунейми і Дора. Але вони далеко друг від друга. Я думаю, що вони, мабуть, знають. О, тут Спарк. Ви... А що, що робить Спарк? Він розвідує, розвідувальну операцію проводить. Буде стріляти, не стріляти, стріляти, не стріляти. Стрельну, вб'ють, не стрельну. Можу я вбити. Так, так, так. Пушка в нього така собі. Але цей хлопець вміє стріляти. Хлопці, хлопці, є інформація. Двоє йдуть до багі. Хотять зайняти багі. Посидів? Ой-ой-ой, роздав, роздав по головам. Так, так, щас.
Спарк продовжує настрілювати. Дора робить відволікаючий момент. Що там відбувається, не розумію. По, по кому стріляє Дора? Ага, тут красавчик обходив спину і його положили на коліна. Не так просто Дору взяти, хлопці. Це ж Дора. Папеджан їздить, мусолить око, поки ті стріляють. <laughs> Психологічна атака, <laughs> так би мовити. Спарк продовжує вогонь. Тут уже підтягнувся сетбосік, вони вже вдвох будуть, красавчика вже не спасти. Ні, тут антибонд намагається спасти красавчика. Та тут красавчик не красавчик, а антибонд красавчик. В такій ситуації спасти.
Це була ластова карта?
Ні, це третя, буде ще дві.
Поняв.
Буде ще дві. Вас так, вас так швидко закрили, що я не вспів вас побачити.
Добре. Та, блядь, щось сьогодні в нас вообще хуйово все, я не знаю.
Не здавайтесь, Дімон, не здавайтесь. Я знаю, що ви можете показати. Так що показуйте. Все, Дімон, залишай мене тут одного.
Добре, коротше, да.
Так, що, що, що тут по обстановочці? Дора вже підтягнулась, антибонд заходить в спину. Дора четверо. Положили сетбосіка. Бачать антибонда. У антибонда нічого не вийде. У антибонда вже нічого не вийде, бо тому що це просто Unreal. Де його тімейти? Красавчик живий, буде робити, буде робити больно. Спарк живий. Спарка положили. Дуже тяжко Спарку, антибонд намагається щось пострілювати, але не вдало. Красавчик не має гарного прицілу, наскільки я розумію. Щось дивиться, нічого не бачить, старий вже. Що там, що там, куди там? Ой-ой-ой, тут АТБшники вже прийшли. АТБшники закривають Дору, зараз буде Дора закрита АТБшниками. При... Та ти що, просто... Просто з пулемета, пулемет. У нього мінік як пулемет. Антибонд. Все, мінус. Датулен добиває. Дора збиває Данона, дрончик збиває Данона. Свої своїх б'ють. Аби чужим не достались. Тут антиплей. Намагається підняти Данона, якого збив дрончик. Красавчик там щось зробить грязь. Двох закрив, да? Молодець.
Красавчика закрили, на жаль. Оп-оп-оп. Тут клінер. Добиває антиплея. Боротьба буде між АТБ і Дорой. АТБ не в зоні. Тут ще підтягується ще парочку команд. Цікаво, захотять вони війти в цей файт. Цікаво. Втратили алфавіта. Зараз когось висадять. Висадили. Кіцуне висадили. Ти квитки купував, не купував на вихід. Клінінгова компанія працює. Диви, ще одного висадили. Вообще, всіх висаджують. Сім... Сімірки приїхали не, не по... не туди, куди треба. Майже на смерть. Леслі поїхав закривати. Закрили останнього. Клінер закрив останнього. А, ні, не закрив. Це не останній. Останній ганяє. От, ну його вже не підняти, цього нокнутого. Навіть не треба пробувати. Тут ін'юашники, переможці минулої карти. Катаються собі сімірки. Закрили. Клінер закриває останнього із сімірок. Так. Ш -ш О, тут, тут поки нічого такого не відбувається. Ага, відбувається, відбувається. Юашники проїхали мимо. Постріляли трішки. А, сімірки ще живі, їх двоє. Вибачаюсь, сімірки живі. Дезінформація. Тут якась двіжушка буде зараз. Україна під'їжджає на, на автомобілях. Тут команда легонько займає кемп. <clears throat> Рейл побачив, мабуть, що заїхав бусик. Легонько. Берем бус, тут зайнято. Тут щось команда Семі Блек має чотири кіли. Було видно. А, там нікого немає. Тут Дора, остатки Дора, дрончик в соло. Втік на край карти. Подалі від всього цього. АТБ команда буде ресати Алфа Вітера.
Тут топи їдуть за Ін'юа, але Ін... Ін'юа може... А, вони далеко. Нічого не буде. Вони займають... Вони займають верх. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям! До побачення. Закрито. Ін'юа не щадить. Бабах. Шість кілів. Та бачив, на козу став. <laughs> А Т Б одинадцять кілів. Будуть займати топ один. Тримаю в курсі. Блекам на голову впав дроп, або вони визвали його. Мабуть, визвали. Не видно сліду. Оба. Не видно. Так, що там? Що там? Що, що в дропі? Що в дропі? Ага, ППшечка. ППшечка. Аварчика. Авар, давай, роби. Роби щось. чотири кіли, поки все не дуже. Дивіться, два плюс два. чотири. <laughs> Так. Ін'юашники побачили Семі Блек. А дрончик буде ресати чи що? Лучів закриває команда ЮА. Чи не буде? Не буде ресати. Чи він тут лазить? Непонятно. А, заресав. Да? Де вони там? Це хто? А, це ТБшник пригає. Але тут і Папіджан десь пригає, да? Не можу поняти. Да, Папіджан. Він тільки одного зміг. А ТБ під'їжджають. Ін'юа під'їжджають. А тебе тут на переправі намагаються. Давай, давай, гадзу, гадзу! Поїхали. Хорош. Ін'юашники хочуть дропчик залутати. Дроп, бачу дроп, треба брати. Давай, давай, я, я піду, я піду, я з тобою. Ні, я. Я хочу бронік. <laughs> Що в дропі? Ага. І що було? Фамас. Фамас. Цікаво, цікаво. Так, так, так. Тут блеки і А Т Б поряд. Напруга зростає. Плюс Ін'юа. Також напруга зростає. Дрончик покликав Папиджана. Алфавіт к- пригнув на край карти, буде в спину заходити. Так, це команда Легонько тут. Легонько з- відпочиває. Корси всі разом.
Будемо дивитись. Так, де буде найперший fight? Я думаю, що можуть ін'юашники з блеками пострілятися. Або корси. Тут АТБ закупається. Дякую за донат. п'ятдесят гривень. Дуже дякую. Ко- Всім дуже дякую, хто підтримує нашу задумку зробити лігу. Дякую, Палич, дякую. Дякую за донат, за підтримку, за лігу. Плануємо зробити лігу, яка буде тривати один місяць, як в професійних турнірах. Буде група А, група Б, група С. Група А буде з групою Б, гру... групою С будуть фасуватися, потім буде гранд-фінал, вийдуть найкращі. Це буде четвертий тиждень. Всього турнір буде тривати три тижні. Тому всім дуже дякую, що підтримуєте. Скидайте на ЗСУ після того, як щось залишиться, скидайте нам. Будемо робити красиво. Так, хто тут? Тут АТБ. Ні, це Легонько. Даркост. Нокнувся. За жадність. За жадність. Таке чисто отримав за жадність. Я хочу дропчик залутати. І не вийшло. Ну тут блеки вже під'їхали, будуть його закривати. Контролять з усіх боків. Закрили. Так, що там було? Що там було? Щоб там не було. А є АВП в них. Є ППшечка. Так, команда Легонько трошки розібрана. Хто там настрілює? Команда Блеків. Чотири чоловіка. Зараз будуть, буде крепка драка, да? АТБшники поряд. АТБшники поряд. Фінал не в фіналі. Хто кого? Дві сильні команди. Команда АТБ і команда Семі Блек.
Вболіваємо, ставимо ставки. Але команда АТБ втрьох відходить. Відходить. Але їх буде приймати Дора, і ззаді настрілюють блеки. Дрончик вже на місці. Не пішли в цю дирочку. Зайшли всередину. Дрончик чекає. Тут алфавіт. Де Пепеджан? Не бачу. Тут Пепеджан. Пепеджан його закрив. Пепеджан нокає. Непогано Дора робить їм погано. Два чоловіки, але роблять імпакт. А ТБшників вже троє. Закрили Датулена. Корси закривають легонько. Закрили. Так. Інюашники побачили корсів. Стріляються з ними. Корси зак... Корси відбиваються. Лікуються. Мінус ін'юа. Гравець. Ін'юа відлетів від корсів. Та ти що, яка заруба? Просто грязь. Корси троє. Один нокнутий. Ін'юа двоє. Двоє. Не вдалося ін'юашникам просто пройти мимо корсів. Тут Україна, да, настрілює по корсам, бачить трошки. Крутять, крутять на п'яти. Уходим. Тут нас чекає тільки смерть. Крутять, але слідкують за спиною. Так. Тут Дора трішки відійшла. А ТБшники хочуть догнати Дору. <laughs> Їх вже двоє. Хто кого? Дора чи, чи АТБ? Дора чемпіони одного з турнірів BROGGUA п'ять. АТБ. Клінінгова компанія чи не клінінгова компанія? Закриє чемпіонів чи не закриє? Алфавіт. Не бачить нікого. Не читер точно.
Інюа закриті корсами і блеками. Щас Дорі буде погано. Флешка. Де другий? Другий щось нічого не робить. <laughs> Щас упаде трикутник на голову. А ну, давай! Дивись, дивись! Мені треба дивитися. Нікому на голову не впав. Чи впав? Та ти що, блін, йому так не повезло ж. І він закрив все рівно. Клінінгова компанія. Approve. It's approve. Корси вдвох. Хто корсів побив? Я думаю, блеки. Блеки вже піджимають. Двоє згори, один, один пресингує. Я піду їх вбивати. Я маю п'ять кілів. Я найкращий кілер-ділер. Я буду їх вбивати. Граната! Від'їхав. Забрав машину. Машина покатилась. Щоб не в'їхали. Бачиш, бачиш? Бачиш? Він не бачить. Він не бачить. Буває. Міг би закрити в спину легонько. Так, Авар бачить Україну. А ТБшники підходять в спину. Що у нас по карті? Ага. Команда Black зайняла майже центр карти. Хотять закрити корсів все-таки. Кілер-ділер хоче закрити корсів. Кидає гранату. Відходить. Алфавіт бачить Блеків, настрілює. Авар лідер гори. Ой-ой. Треба закривати ДБшників, а то вони тебе закриють. Мінус один. Ай-яй-яй-яй-яй, все. Все, все, все. Хорош, та ну Авар, ну давай. Давай. Пора. Що, що? А ну. Непогано. Пер- перезарядка? Перезарядочка. Авар, я побачу чи не побачу? Давай, Авар, давай.
Авар відійшов. Не став закривати. Тут Рейл, Україна. Команда Блеки на горі. Лідери гори. Їм закидають молотов. Україна чотири людинки. АТБ, Алфавіт. One. One to one. Його не закрили. Авар відійшов. Прийняв капітанське рішення не закривати. Бо можна і нокнутись від АТБ. Зайде в топ три. Тут стичечка, стичечка, поїхав. Вусік. Кидає гранату. Ай-яй-яй, спиною відходить. Граната! Один хп, добить. Доб'єш, давай. Треба побачити його, не видно. Побач. Та йо-моє, не зміг. Він вже підлікувався трошки. Гранатку. Як неудобно звідси стрілятися. Назар настрілює. Буде робити кіли звідси. Там ще алфавіт десь є. Рейла вбив алфавіт. Алфавіт портить настрій. Нок, нок, ні, це Авар. Авар воює. Авар хоче топ. Це, це топ для Семі Блек, по-любому. Нема питань. Хоча Україна може поборотися, а ТБшника закрити, Назар. З МКшечки. Все. One shot, one kill. Хоча там було більше. З такою пушкою можна і виграти, ну пікать так не треба кожен раз в одному місці. Такі хлопці не пробачають. Три в три. Три в три. Блеки міняють позицію. Вусік має дуже погану позицію. Блеки вирішили виїхати. Куди виїхати?
Непонятно. Ну, просто крутять. Кут, кут дають. Тепер буде тяжче воювати з ними. Поставив щит. В Україні дуже погана позиція. Авар, я думаю, буде їх контролить. Убермавпа за щитом. Щ- Щит не спасе його. Треба лягати. Лягай, лягай, бо зараз голова відлетить. Вусіка теж погана позиція. Ні, це вже не, не винести. Не вивести. Щас виїзний фейковий госпіталь похоронить Україну. Бо позиції в них дуже погані. Блек двоє наверху, один збоку. Контролить перебіжечку в зону. Назар тут відбивається. Блін, ну дуже тяжко, я не знаю, як це вивести. Тут один із блеків просто кошмарить їх. Убермавпа вже лежить. Просто перехресний вогонь. За щитом не сховатися. Два нокнутих. Один живий. Вусік. А ну, Вусік, покажи! Красиво. Ви, вирішив виїхати з карти. Я уїжджаю, я не хочу, я все. Перемога. Перемога команди Black. Black eSports. дві тисячі сто урона. тринадцять кілів. Дуже класно. десять кілів в корсі. Молодці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Доєднуйтесь до нашого Діскорду. Будемо грати разом.